Вітаємо гравців, що завітали в гра в кальмара. Буде п'ять ігор і п'ять гравців. Хто вибуває, той повертається додому і виконує жахливі квести, які ми вам дамо. Хто виграє, той отримує сімдесят п'ять мільйонів доларів. Всі гравці, ставайте на першу гру. Ну що ж, Вадік, пішли на першу гру. Арсен, там наші друзі Рома, братішка і е, Робін. Привіт, друзі! Привіт, Вадік! Братішка, привіт! Братанчик, привіт! І ти тут? Так, і я тут. Пройдіть, будь ласка, на гру. Гаразд, ідемо. Перша гра називається Green Line, Red Line. Час пограти Green Line. Біжимо. Біжимо. Red Line. Всім стояти. Green Line. Можна йти. Юху, я добіг. Я теж зміг. І я. Red Line. Якщо нас тут троє, то де тоді Робін і братан? В них залишилось менше десяти секунд. Бігом! Юху, я це зміг! Час уже закінчився. Гравець двісті тридцять чотири вибув. Ну, я програв. Ну добре, друзі, побачимося вдома. Гравці, ідіть на другу гру. Друга гра називається «Зайдіть в кімнату за п'ятнадцять секунд». Кількість гравців в кімнаті один. Кімнат у нас п'ять штук. Вау, час пішов. Я знайшов кімнату. Хе-хе. В нас залишилося десять секунд. О, ось сюди можна. Куди ж мені? Я знайшов місце. Де ж може бути ця кімната? В мене залишилось п'ять секунд. Я знайшов! Виграли всі чотири гравця. Пройдіть на третю гру. Наступна гра називається «Хованки». Підійдіть до ящика, закрийте очі, візьміть якийсь м'ячик і розділіться на команди. У кого синій, Той буде ховатися. У кого червоний, той буде шукати і приносити сюди. Так. Я блакитний. Так. Я. Я червоний. Я теж червоний. Так, ну а я. А я блакитний. Так, мені дали ключ. Мені теж дали ключ. Так, мені дали яблуко. Так, а мені дали палку. Не знаю, як ти, Рома, я пішов ховатися. Все. Мене тут ніколи не знайдуть. Хе-хе-хе-хе. Ей, почекай. Гаразд, він мене кинув. О, я під стульцем сховаюся. Братан, нам пора виходить. Давай, погнали. Братан, я знаю, де Рома, він під стульцем. <laughs> Попався. Ай, гаразд, ви мене знайшли. Ну що ж, бувайте. А! Гравець сто сорок два вибув. Пройдіть на четверту гру. Четверта гра називається Канат. Гаразд, пішли, Вадік. Пішли, Арсен. Гравець триста тридцять три стає охоронником. Вау! Вау! Удачі, Арсен! Дякую! Так, братанчик, слухай, зараз піде мотузка, і вона буде розгойдуватися щохвилини все сильніше і сильніше. Тому будь обережний. Стрибай! Добре, братан. Сюди! Я вже тут. Іду. Мені ще трошки. Це буде мій приз, братан. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Я залишився один, я виграв ці всі ігри. Ні, не один. Що? Гаразд, я тебе виграю в п'ятій грі. Два гравці залишилося. Гравці, ідіть на п'яту гру. Наступна гра називається Бійка. Отримуй! Це ти отримай.
Гравець чотириста п'ятдесят шість. Це Арсен виграв. Ура! Ура! Я виграв! Арсен, прокинься, Арсен. Що? Що? Арсен, прокинься. Що? Вадік, а де гра в кальмара? Де мій виграш? Де все? Яка ще гра в кальмара? Ти заснув, коли дивився гра в кальмара третій сезон. А, ну й сон приснився. М.